Що входить до обов'язків помічника народного депутата, і з чого складається його день, і зрештою, куди йому є доступ? Про все це ми поговоримо із помічницею у трьох скликаннях. Треба сказати, що наша героїня допомагала Андрію Шевченку і нині є помічником Сергія Лещенка. Добрий день.
Привіт.
Привіт.
Проходьте.
Можна?
Привіт, звичайно.
Ви вже на роботі з такого рання, з самого.
Ну да. Ну, ще не вже не рано, вже десята година майже.
А з якої години починаєте?
Ну, з дев'ятої.
З дев'ятої, так, зазвичай. А які першочергові справи, тобто які там саме?
Так. Спочатку перевіряю пошту. Це скринька народного депутата.
Угу.
Тут вхідні листи я вже перевірила сьогоднішні всі.
Скільки листів приходить, як правило, з якими зверненнями, мабуть?
Люди скаржаться на порушення певних їх прав під час розгляду в суді. Просять вплинути на суд, на суд, на рішення суду, хоча народний депутат не має права на це впливати.
Як у вас організований кабінет, я так розумію, що ви його ділите з народним депутатом, так?
Ну, можете подивитись. Так.
Тобто, що тут від вас, що від депутата?
<laughs> Ну, це робоче місце депутата.
Це робоче місце. Ем, прекрасно організоване, так.
Творч... Творчий безлад, творчий порядок.
Ага. Забороняє прибрати, я так розумію, та? Чи, чи це так, як...
Ну, головне, що він знає, де що лежить, що все лежить на своєму місці.
Ага.
<laughs> Тому це моє робоче місце. Це звернення, які готуються на підпис, звернення громадян і порядок денний на засідання комітету, який сьогодні має відбутися.
Угу. А ще розкажете, в чому, в принципі, заключається робота помічника?
Перший напрямок це стосується законотворчої роботи, пишемо законопроекти, але так, разом, звичайно.
Разом, так? Угу.
А, насправді пишемо багато депутатських звернень і запитів. Запитів менше, тому що вони зачитуються з трибуни Верховної Ради раз на два тижні виходить, а, і кожного тижня можна подавати не більше двох запитів від одного народного депутата. Тому ми не можемо там багато писати саме запитів. Ми пишемо здебільшого депутатські звернення. На сьогоднішній день їх вже майже сімсот.
Чи там от входить в ваші там обов'язки, я не знаю, там варити каву, там чай, от щось, якісь такі історії, та офісної працівника, скажімо так.
Знаєте, у нас немає таких відмежувань, що я там помічниця, я маю постійно варити, прибирати.
Угу.
Ну, сьогодні я <laughs> роблю чай, завтра він мені.
Угу.
Ви чули вчора жінку, яка вийшла з іконою, вже зверталась не до вас, до влади. Вона зверталась до Бога.
Марина, розкажи ще, яка зарплата у помічника?
Що, перепрошую?
Яка зарплата у помічника?
Ну, можна почати з того, що є фонд заробітної плати, який а, помічників народних депутатів.
Цей фонд складає дванадцять тисяч двісті вісімнадцять гривень.
Угу.
Якщо пропрацює один помічник, то він може отримувати повністю цей фонд.
Два рази більше, да, ніж у депутата.
Да. Але це, наприклад, цього місяця. Що буде а, через, а, через місяць чи наступний, через декілька днів, невідомо, тому що насправді дуже часто вносяться зміни в законодавство і розпорядження, якими можуть зменшити фонд заробітної плати.
Куди є доступ у помічника? І які, в принципі, документи? Ну, тобто, я так розумію, у вас є посвідчення помічника, та і є е, посвідчення спеціальне на доступ.
Кулуарна перепустка. З цим посвідченням я можу потрапити в будь-яке приміщення комітетів Верховної Ради і за допомогою кулуарної перепустки, яка дається одна на всіх помічників одного народного депутата, зможу потрапити в сесійну, в кулуари Верховної Ради, в сесійну залу я не ма-, помічники не мають доступу, в кулуари і на балкон третього поверху.
Скажіть, будь ласка, ще чим відрізняються, наприклад, повноваження помічника, який працює на держслужбі і на громадських засадах?
А на державній службі це повний робочий день. Відповідно, ми рахуємось в, в відділі кадрів апарату Верховної Ради, маємо запис, ми маємо трудовий стаж. А на громадських засадах вони всього цього не мають. Вони не прикріплені до кадрового обслуговування Верховної Ради, вони не отримують заробітну плату. Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, вони можуть відвідувати а, з, з посвідчення помічника народного депутата.
Значить, ми ще в травні направили два звернення на Ложкіна і на Яценюка з приводу того, скільки разів Коломойський відвідував адміністрацію президента і Кабмін з моменту відставки. Тому що він не депутат і, відповідно, перепустки на нього замовляються. Він не міг проходити без перепусток і принаймні повідомити кількість візитів, дати, з ким зустрічався, тому що хтось же замовляє перепустки. І нам вже, виходить, півтора місяці і не давали відповіді ніякої.
Чому в тебе один помічник е, на державній службі, та? І взагалі от помічники, які на громадських засадах, скільки їх може бути, і чи ти користуєшся їхніми послугами, чи вони тобі допомагають?
Може бути на громадських засадах до тридцяти одного помічника. У мене є на сьогоднішній день три помічника. Перший – це Кадегроб Володимир, він людина, скажімо, арт і організ-, арт-організатор і водночас бере участь в різноманітних ініціативах, там, пов'язаних з або міжнародною презентацією України, або з цією виставкою доказів російських озброєнь на території України, яка була під ем зе ес. І він продюсер фактично цієї книжки «Євромайдан» англійської мови. Ну, відомий, скажімо, медійний діяч. От, потім в мене є другий помічник, це Андрій Лаврусь, це той кандидат в сто другому окрузі, який ми кому допомагали, але який програв довгому, третє місце посів тоді. І ми, він постійно робить запити, звернення через мене свої. Ну, фактично, ми йому допомагаємо залишатися активним в цьому регіоні. А третій – це Роман Василяк, він юрист. Він, наприклад, був автором звернення щодо суддів кримських, які зараз фактично за нашим зверненням позбавляють посади. А Марина – один помічник на державній службі, найкращий помічник у Верховній Раді, і я пішов голосувати.